Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам свої новинки отриманих камелій. Їх дванадцять штук і ще плюс дві. І так, почнемо. Марсіка. Перша камелія Kick Off. Без бутонів. Можливо, на наступний рік закладе бутони. Наступна камелія, гібридна камелія Юме. Всі помилково її чомусь називають якось там Strawberry. Але це не промислова її назва, а справжня назва Юме. Вона невеличка. Вони сьогодні в мене були пересаджені, прийшли до мене в горшках по дев'ять. Так, ще одна камелія Рустікана Раджіші. Подобається, що розплідник не обрізав її, і я зможу собі сформувати так, як хочеться мені. Наступна камелія з бутоном. Так, тут вона вже Little Slam. Камелія, японська камелія. Це квіти будуть невеличкі за розміром, але мені сподобались, сподобались вони, я їх замовила. Листочки в цієї камелії теж невеличкі, маленькі. Камелія десь розміром квітка шість сантиметрів є. Ця камелія з такими темно-зеленими листочками. Це Сан Дімас, і квітка буде простої форми червоного кольору. Теж мені та камелія подобається. Я її замовила. Ще би дістати Сан Дімас Вар, але поки що немає в наявності її. Наступна камелія. Так. Хішікараїто, японська камелія. Це повна камелія розового кольору. Дуже така елегантна, я б сказала, розового кольору вона. Теж вона мені сподобалась своєю витонченістю. Так, ця камелія Grand Prix, я вже її маю. І, до речі, це була камелія мені в подарунок від заводника. І вона в мене вже розпускається. Квітка дуже гарна така, ем, пелюстки такої грубої структури. Хай буде дві, дублі не помішають, продавати я її не збираюся. Сама планую, щоб в мене були дублі, бо камелія — це така рослина сьогодні. На телефоні закінчилася пам'ять і прийшлося сюди йти. Це вже друга моя Grand Prix.
Як, ну, ще залишилось пару днів до розпуску її в оранжереї. Тож буду показувати, коли розпуститься. Так, наступна камелія Yours Truly, теж вона мені подобається. Давно її планувала купити, нарешті купила. Завжди покупку з нею відкладала. Через, через те, що є подібні на неї камелії, але, власне, її форма трошки відрізняється від інших, подібних на неї. Тут не вистачило мені землі, потім досиплю. Так, це камелія рустікана, Ханамігаса, квіти білі з полосками червоними. Щось їй однозначно бракує, бо вона така з такими світлими листочками. Буде спостерігатися. Така ну, рустікана. Щось їм є, так, як завжди, з тим видом камелій. Так. Хтось дітей чихає, так. Ця мені дуже подобається. Форма квітки проста, але сама квітка дуже гарна, цукінова, японська камелія. Це буде червона з білими п'ятнами. Це вірусні камелії. Через то така форма забарвлення квітів. Де там наш таєць сидить, щось обідався. Марсік. Так, наступна камелія Tomorrow's Dawn. Камелія японська Tomorrow's Dawn. Теж вона без бутонів. Це махрова камелія з великою квіткою десять-тринадцять сантиметрів рожевого кольору. Так, оце камелія у нас Джері Хіл. Мені буде цікаво поспостерігати, бо дуже мало фотографій в інтернеті є. Але що мені сподобалося, що доросла родина, е, рослина, самі гілки в неї поникші і квіти так ніби як донизу звисають. Махрова, така темно-малинова би мала бути квітка, темно-розова. І тут нарешті, так, тут ребореда, камелія ребореда. Тут одна така квіточка темна, ця камелія дала, а одна така світла, як має бути. Треба знову підлити і теж її пересадити. І ця камелія Престон Роуз. Ну, чи це вона, чи не вона, важко сказати. Бірка Престон Камелії Роуз. Буде видно, коли рослина набере сили. Всім дякую за увагу. І будемо чекати тих бутонів, якщо вони не поскидають після дороги і після пересадки.
Чекати квітування тих камелій. Little Slam, Yours Truly, Jerry Hill. Що подивимося. Ну, це, сорти завжди тут відповідають сорту, тут без, без пересорту. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.